Коронавірусна хвороба, на жаль, нікуди не зникла, вона є. Епідемія дещо знизилася, рівень захворюваності знизився. По-перше, багато людей вже вакцинувалися, причому я буду про це говорити детальніше. Пройшли повну вакцинацію різними доступними препаратами. По-друге, багато людей, на жаль, перехворіли і в них виробився імунітет після перенесеної хвороби. І ще те, що вже науково навіть доведено, це стресова ситуація, яка спіткала всіх нас під час повномасштабного вторгнення ворога на нашу територію. Тобто захисні сили організму спрацювали таким чином, що менше було звернень з приводу саме коронавірусної інфекції. І це факт, який відмічається не тільки в нашій області. З початку епідемії в нас захворіло понад 127 тисяч осіб на території Чернігівської області. У 2022 році кількість цих пацієнтів становить 23 тисячі. На жаль, були в цьому році і летальні випадки, 11 хворих у нас померло. 27 чоловік у нас знаходяться на амбулаторному лікуванні з підтвердженим діагнозом. Крім того, у нас 13 хворих на сьогоднішній день є на стаціонарному лікуванні. Наша область, враховуючи те, що ми вже пережили декілька хвиль епідемії коронавірусної хвороби, готова для надання медичної допомоги таким пацієнтам при виникненні наступної хвилі, яку прогнозують на осінній період поточного року, в тому числі. В нас визначений 21 спеціалізований заклад для надання медичної допомоги хворим на коронавірусну хворобу. 400 ліжок визначені для госпіталізації важких пацієнтів. Всі ліжка забезпечені кисневою підтримкою 100%. Повну вакцинацію пройшли майже 400 тисяч чоловік. 72 особи отримали додаткову дозу і більше 27 тисяч населення отримали іще й бустерну дозу. Що стосується вакцинації дітей, ми знаємо, що вакцинація дозволена з 12 років. Діти також проходять вакцинацію за загально прийнятою схемою. На сьогоднішній день майже 4 тисячі дітей пройшли цю вакцинацію в Чернігівській області, причому 38 вже отримали бустерну дозу. Вакцини в наявності є. На сьогоднішній день в межах області працюють 65 пунктів вакцинації від COVID-19. Я хочу звернутися до всіх людей, до мешканців Чернігівської області і закликати всіх до того, що єдиним надійним захистом все ж таки для Того, щоб не виникла інфекційна хвороба, є її профілактика, яка може бути специфічною, яка може бути неспецифічною. Неспецифічна профілактика – це все те, що я вже говорив, це дотримання санітарно-епідеміологічних норм, це використання засобів індивідуального захисту, це обробка харчових продуктів та інші заходи, які мають вживатися при профілактиці будь-якого інфекційного захворювання. А що стосується специфічної профілактики, то це тільки застосування вакцинопрепаратів, тобто імунобіологічних засобів. У разі несприятливої ситуації буде створений відповідний імунітет, який дасть можливість або взагалі уникнути хвороби, або принаймні перенести її в більш легкій формі.